Пане Олексію, вітаю вас, власне, на Energy Security форумі. У вас багато є цікавих інтерв'ю у пресі, ви знаєте, говорите так, щоб людям було зрозуміло. То, власне, за вашими оцінками, станом на сьогодні, після 11-ї масованої атаки по енергетичній системі України, яка у нас, власне, ситуація у ній?
Ну, ситуацію давайте отак от розділимо, те, як ми входили до опалювального сезону, і ситуація після двох масованих атак. Перше, треба зрозуміти, що рашисти б'ють по-іншому. Ну, тобто вони б'ють комплексно, і навіть якщо ми хочемо максимально захистити фізично, тобто ці три елементи захисту, це не завжди нам дозволяє сказати, що ми захистили. Чому? Тому що вони змінюють логіку атаки, вони змінюють комбінацію зброї, які вони атакують. І насправді це перший раз в історії людства відбувається така ситуація, коли ми маємо захистити об'єкти енергетики, цивільної інфраструктури, це терористичні акти рашистів, але об'єкти цивільної інфраструктури від таких комплексних і кожен раз нових атак. Якщо говорити про входження, то у нас потенційно міг бути дефіцит, залежало від пікових навантажень, а в моментах мінусових великих температур мінусу, тобто десь якщо 3 дні мінус 10, це був пікове навантаження, і дійсно у нас могла бути така ситуація, що десь одна черга відключення вимушена, але була б. Зараз, на сьогодні, все-таки треба говорити, що відбувається відновлення системи транспортування, це високовольтні лінії, це для того, щоб від великої генерації передати споживачам. І рашисти, на жаль, били по об'єктам, які забезпечують видачу потужності в мережі від атомних станцій. Тому ми зменшували потужність, яку несуть атомні станції, вимушено, тому що просто не могли передати те, що виробляють атомні станції, до споживачів. Зараз відбувається відновлення, ми бачимо, що потрошку зменшуються планові графіки відключень, але маємо втрати в генерації після цих атак, а генерацію відновити важко, особливо в такі моменти. Плюс, якщо говорити відверто, деякі об'єкти у нас відновлені, вони не нові, ну тобто їх намагалися полагодити там, де це можливо, і вони можуть дійсно працювати не як, ну тобто нести аварійні ризики. І це також величезний виклик, коли навіть під час великих навантажень у нас можуть бути аварії не через рашистів, а через те, що вони були раніше, або обладнання несе понаднормові навантаження. І насправді тут залежать два величезних фактори, критичних фактори. Це погода Друге, додаткові обстріли рашистів. Якщо ми зможемо в поточному режимі проходити, то це десь до 2 до 3 черг відключення при мінусових температурах. Якщо у нас буде більш-менш помірна зима, десь 0 плюс, то це може скоротитися десь до 1 до 2, якщо у нас буде виходити дійсно із імпортом, тому що є фінансові на сьогодні обмеження по імпорту, тобто ми будемо повністю утилізувати можливість, те, що дають нам зараз партнери, вони дають 2,1 гігавата. Тобто ми можемо дійсно прийти до якоїсь там одної черги і вийти, можливо, в період, от, наприклад, найменше навантаження – це свята. От і в Європі свята, там падають ціни до нуля. І тут у нас може бути найменше навантаження, як результат може не бути відключень. Але два фактори, які кардинально все змінюють. Атаки рашистів, але, на жаль, у нас базовий сценарій, що вони, скоріше за все, будуть продовжувати. І тут вчора говорили, що нам треба додаткове ППО, і досить багато додаткової ППО. І це треба зробити, бо дійсно досить важко відбивати такі масовані масштабні атаки. Це перший пункт. А другий пункт – це погода. Погода буде впливати, і нам відверто, треба сказати, повезло. З дві зими попередні були без критичних температур, і ми проходили досить нормально ці виклики. Тому, може, третя також буде такою самою.
Ну, 2, 3, 4 черги я переведу в години, це 8-12 годин, 8, 12, 16 годин, так?
Ну, це до 12 годин, але це поки найпесимістичний сценарій. На сьогодні у нас десь виходить 8 годин, коли у нас найменше навантаження, вночі відключаються найменше, тобто і знову-таки будуть відновлені. У нас є і партнери, і в рамках Energy Community поставляється багато обладнання, є певний запас обладнання на те, щоб відновлювати нашу інфраструктуру. Тому треба деякий час, давайте також відверто, рашисти, наприклад, можуть бити касетними
Вони це і роблять.
снарядами, і енергетики заходять десь на другу добу на те, щоб відновлювати, тому що просто фізично треба, поки рятувальники ДСНС зможуть дати доступ до цих об'єктів. Тому 2 дні вимушено енергетики чекають.
Власне, ці 2 дні у нас такі жорсткіші відключення є. І тут є така ще особливість, ну це, власне, не таємниця, це помітно. Значить, росіяни вдарили, там було 126 ракет, перший цей обстріл у листопаді. Півтора тижні ми практично більш-менш там почали відновлюватися, і вони завдали удару знову.
Вони, є таке відчуття, по-перше, ми історично знаємо системи один одного, вони розуміють, куди вони били раніше, вони б'ють по критичним для системи об'єктам, вони намагаються дійсно вдарити найболючі місця. І тут просто йде насправді от протистояння між ППО, яке має захистити ці об'єкти, та як то терористичними завданнями рашистів. Тому так, дійсно є такі критичні елементи, які ми маємо максимально захищати. І насправді, як я казав, там фізичний захист, то він ще до кінця не доведений, десь воно розпочато, десь на якомусь етапі воно реалізовано. З іншої сторони, зважаючи на те, що абсолютно можуть бути різні атаки, які неочікувані. Ну, я можу навести приклад. Ми ще не мали справу, я маю надію, що на місцях є досить добрий захист фізичний, але можуть бути диверсії. Тобто це не атаки ракетами чи безпосередньо шахедами, це може бути хтось на місцях, як от ми бачимо, палять автівки військовим. Це може бути спланована акція, і тут у нас величезна інфраструктура, і захистити кожну опору або кожну невелику підстанцію – це також проблема. Ну, тобто ми не знаємо як, але розуміємо, що треба готуватися.
Ну і крайнє запитання. Найважче, певно, буде, що прифронтовим містам та селам, ну, Миколаїв, ми бачили, там були болючі удари, Сума, Сумщини, Чернігівщина, Одеський регіон, не прифронтовий, але складно захищати. Яка там може бути ситуація?
Ну, якщо побувати в тих регіонах, можна побачити, що там просто розбита інфраструктура, це розподільча інфраструктура, іноді кабелі просто накинуті, іноді відбувається от розбите якесь містечко, приїжджає розподільча компанія, ставить трансформатор там, де він раніше не стояв, він просто розкидує мережі до найближчих споживачів, щоб якось заживити. Те саме і з газорозподільчими мережами, просто варяться вони, і вони абсолютно безпроектні рішення і тимчасові рішення. Тому насправді дійсно це виклики, вони величезні виклики, і тут дуже важко просто якось оцінити реальну можливість. І якраз тут більше іде... Уряд робить те, що може, він взагалі не відключає ці регіони, розуміючи, що вони виходять через обстріли, навіть здебільшого відбувається обмеження постачання. Але треба знов-таки говорити відверто з українцями, які знаходяться на тих регіонах, і треба, ну, дійсно реагувати, коли треба евакуація і фактично інфраструктуру відновити важко або неможливо, це іноді абсолютно правда. І це треба сприймати як те, що роблять терористи російські. Бо дійсно є ситуація, коли інфраструктури просто нема. Її просто треба відновити з нуля. А, наприклад, десь якесь містечко або село поруч, воно начебто і не було, воно було в сірій зоні, але не сильно побите, там можна жити. З іншої сторони, воно використовує інфраструктуру десь поруч, яке просто знищено. Тому там дійсно є героїчна робота енергетиків, які здійснюють все можливе, і дійсно там є багато тимчасових рішень, вони реалізуються, але знов-таки це війна, і, на жаль, Треба дуже уважно слухати, якщо дійсно нема можливості відновити.